Понеділок, 27 лютого, розпочинаємо а, з приємних зустрічей в нашому ранковому ефірі, відповідно, сьогоднішній день. Отож, Отож в нашій студії завітали сьогодні Раміро Аріста, відомий диригент з Аргентини, так. а також Олександр Абрамов, художній керівник камер. Відомий дієстров. художній керівників Полтавської обласної філармонії. Доброго ранку вам. Доброго ранку, дорогі друзі і дорогай люди із. Полтава, у мене mm. та чесдієс е на ваші городи, е на вашій області. І я думаю, у нас буде дуже красивий концерт сьогодні вечір. Ой, клас. Ми так дуже раді раніше, да. бачити нас вас в нашій студії. Раді вітати в нашому місті. І також сподіваємось на чудовий концерт. Так, ну треба заанонсувати, відповідно сьогодні в театрі міні Гоголя о 19-й годині. Відбудеться так. чудовий концерт. Відповідно, всіх запрошуємо, хто ще. Хто ще вагається, як то кажуть, йти чи не йти, і йти однозначно? Ну відповідно і про концерти і трошки про. Життя буття ми поговоримо з нашими гостями. Ну що ж, давайте про а, пана Раміру, да, про вас, відповідно, трохи поговоримо. Знаємо, що у вас широка географія відповідно ваших переїздів. З буенос айреса знаємо, що ви вся Південна Америка, Перу, Болівія, тобто, відповідно, Східна Європа, також Румунія, наскільки я знаю, так, Україна. Тобто, ну, взагалі об'їздили весь світ уже, можна сказати. Да. Так, Що я можу сказати? Это... Ja w Ukraina pierwszy raz wili e, paslennie dwa godz. w uh -huh. godz. E, 2015 uh -huh. da, i automatycznie, a ja nie ponięłem, po co na odnośnienie na z Ukraina, uh -huh. z wszystich ludzi, z ludzi z orkestra i Mai primul raz în carina a fost în februarie 2015 și i timp, de două ani, de două goduri. Mânia a în Očen, multe și în Oblast. Mânia a vil concert în Lvov, două ori. Primul concert a fost în Lvov, și am mai este în Viena, în în Oblast, am fost un în Rivne, am în Herson. Vă mulțumesc, Vă mulțumesc. și mulțumesc, și mulțumesc. va fi Vă mulțumesc. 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 Vă і Миколаєві перший раз. Нічого собі. А, пане Роміром, у нас до вас пропозиція відразу. Залишайтесь в Україні. Де і все. П ярось, п ярось, а ми ж з ним говорили. А? а, вже домовились, <laughs> так? <laughs> да, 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 <laughs> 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 да, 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 да. Ну, і як я скажу, Україна – це один місто, де люди мають душ, душе. Це духовно място. Това е Европа, это и Европа, и чучуто от Азия. Как я скажу, това е интересно. И что я я аз чувствам, че в Украина, това е единствената страна, из, э, интересно настоящето и очень интересно будущее. Това в Европа, това е голямо Черно И как я скажу, ето един място, като сейчас може би, може бит, как я чувствам сейчас, начинай да открит. Uh -huh. И браво, браво. А я скажу, тази ситуация е на ВСО, мои друзья тук в Украина, у вас есть красив э, э, настоящего и очень интересное будущее. Pa xa esta, e ev, e ev, e e vi doxe en rabota de mieste Sabache strana, sa, sa Ucraina. Eta isto на no? Na primier, e ve cultura. E ev, ve Ucraina na moi rabota. Facies ocheno filarmonia. Kaž diola se med filarmonia. Sinfoniche en ópera, teater. Bravo, bravo. E, Poate, eu știu, ja es nayo, y ja es nayo, es a zna chalenie, zar plata, esta cultura, no, vi liubite cultura, Publico y eden a concerte. Esto America Latina, unas niet, na primer, ve Peru unas si es piat sinfonice en piat. Na vas... kraina, da, na su Perú. Na to... Peru, uh -huh. piat, u va mă es moje opera, i kamer, Da. Argentina unas muy de pednásete, o sea, mm es -hmm. de base de orquesta. Argentina es tan Argentina es tan muy evit que pednásete ped Ucrania. Ucrania es oblas de Argentina. No es que yo es большой cultura y vaya musicaando, aní mucho enjarajó, aní medio tradición, i, tradición y oche На струмнай оркестра. На скрипка, на віола, на віолончина, на контра. У вас є традиція. Так, у нас є культура і. Там. У нас є, є головні спеціалісти. Да, Це обов'язково да. про сьогоднішній концерт. Хотілось би детальніше все ж таки поговорити. Будемо вже сьогодні долучатися до культури, нас спонукати наших жителів, наших телеглядачів. Котре вкотре розкажіть, що варто очікувати сьогодні на концерті, да, що буде, буде програма. Якою буде програма? Харашо на першій аделіні концерт ми будемо діляти один концерт, що я можу сказати: ігра контраст на першій оделині буде музика барока. Будемо грати. Sonata 5, lui Tommaso Albinoni, questa musica uh -huh. italiana e barocca. Poi le può immaginare 8 in Vasna, aria per la corda di sol, e aria a lui, a lui Johann Sebastian Bach, della uh -huh. Camera uh -huh. Orchestra. Orkestr e da. Kansana, për vëdëleni, bu dhe migrat adin kansar dhe lia dhe vasi gulki, i li moshe, e dhe skazat, da, dhe moshe kazat grosso is Vivaldi, Antonio Vivaldi. No, në vëtaro e adeleni i kansar, bu dhe më oqin repertuar, e shto mi gavaril da i maestro Alexander Petrovich unas budet música is argentina mm. A, y ya preglació yeah, Un, unas tienen unas bude primero adeline Adelina puede emigrat en suite is compositor Gerardo Di Giusto on Is oblast Córdoba da Argentina y on on dielat onra eh, on, on dielat música de la cámara na orquesta es latinoamericans que ritmet no sobremeno eh, Език можем да как както как както мелодия. Uh -huh. И ние ще слушаме една eh, багуала, това е грузна музика от Север-Ист-Вест э, э, Аргентина, uh -huh. и една, един карнавал, много весел танц. Diría carnaval, acechas esta carnaval. En América Latina, sí. la, la católica este carnaval, y tan buen día, en carnavalito. Y te este Ot Gora Anz, Argentina. Y posle, Canieschen, no allá es Buenos Aires, ya porteño, ya porteño, Буде ні пят п'ять тангов із астоп'ятсоля ну дальше довго так. Цікаво, мені захотілося вже на концерт. Будеш контрамарочка, тобі буде на концерт. Будь ласка, будь ласка, це ж такі питання до так пана Олександра Олександр Петрович. Хотілося б дізнатись, як вам працювати з такого рівня диригентом? Чи виникали у вас які небудь суперечки? А якщо ні, то як вам працювали взагалі? Ну, що я хочу вам сказати, Раміра, звісно. Дирижер высокого класса, высокого. Чуть, несмотря на то, что он молодой, да, молодой. Не скажи. молодой, молодой. молодой. Яркий, молодой. Да, он уже очень опытный и зрелый музыкант, который имеет уже свой взгляд на то, что он предлагает. Понимаете, это то, что он делает, это интересно для нас. А что касается, ну, как он объясняется с нами, вы сами видите. Но проблем, да. Но проблема. То есть мы работаем с большим удовольствием и очень легко, понимаете. Мы Сколько мы тут? Три, дня, да? Да, три но четыре Четыре. да, да, Четыре да, да, то есть настолько легко, настолько комфортно, ну замечательно. Потому у нас и возник такой разговор. Я говорю, Рамира, так давай и дальше будем работать вместе. Пожалуйста, пожалуйста. конечно. Никто не против. У него да, большой опыт, у него большой опыт симфонического дирижирования, оперного дирижирования. Он уже имеет такой вот за плечами уже большой опыт работы со струнными оркестрами, с камерными, да. Да, ну, да. То есть много понимаете, много он становится за пульт, он поднимает руки, он знает, что он должен, что он должен делать. Понимаете вот Так. Треба Музикантом. брати в штат. Так. Надо, надо. Треба брати в штат Полтавської обласної філармонії. Да. Олег Борисович, ти ще ми сподіваємося, зараз настивиться. Да, коли... заболел, да, заболел. Олег Борисович, да, тоді найшвидше вам а, здоровлювання. І Олег Борисович, будь ласка, да, зверніть увагу. Є спеціаліст, от, який на початку нашої розмови зазначив, показав, да, маленький, да, мало грошей, да, платить, але тим не менше, головне мистецтво, да. я думаю, що ви вирішите цю проблему. Молих бриса, нам потрібні такі люди. Тим більше українців. Я знаю, в багато в Аргентині відповідно нам потрібен арген... да. аргентинець да. в Україні. Мені От, да. кубіка, который... Будь ласка, будь ласка, а я б сказав просто е, дуже дякую господин пан э, е, Полтава Філармонія Олег Борисович Дуже дякую. За ваше предложение, Майн Александр Петрович, дуже дякую за ваше предложение, да, имеют возможность вместе это очень интересно и экзотично музыкальный программ для нашей публики в Польтава. Да. да, ну я еще хочу раз так, напомнить, так. что концерт сегодня состоится в театре имени Вогаля. В 19.00 я всіх приглашаю ви не пажає. Ми в цьому впевнені. І, шанові друзі, ми сподіваємося також. Що ми вас запевнили в тому, що дійсно це буде не просто концерт, це буде унікальний надзвичайний насичений концерт, різнопланова програма, розрахована на будь-які невідповідно смаки стосовно зокрема класичної музики. Отож, ми вам ще раз дякуємо. Сподіваємось на аншлаг на концерті, і, звісно ж, на любов нашої публіки, тому що нашу любов ви вже точно завоювали. Я сподіваюся, наших телеглядачів також. Отож, в нашій студії були Раміро Аріста, диригент з Аргентини, а також Олександр Абрамов, художній керівник камерного оркестру Полтавської обласної філармонії. Тож ми вам Спасибо. бажаємо удачі. Дякую. От, Дякую. Сьогодні хорошого концерту і обов'язково побачимося. Ми сподіваємося, що наступна зустріч ще, наша відбудеться. Ще раз, да? да, раз обов'язково обов так. Після Чернігова повертайтеся. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Все, домовились тоді. Отож, домі друзі, тільки приємні зустрічі. Ще будуть обов'язково в нашому ефірі. Знову і знову нагадуємо театр мініголя. Дев'ятнадцята година. Сьогодні всіх запрошую.